Пишуть і пишуть про ці німецькі ракети «Таурус» і про німецькі ж страхи стосовно цих ракет і їх передачі Україні. Давайте розкажемо вам свіжі новини з цієї теми, бо зараз якась активізація там пішла. Німецьке видання Handelsblatt, або якось так воно звучить, точно не скажу, не знаю німецької, повідомляє, що Великобританія запропонувала Німеччині угоду. Берлін передасть Лондону крилаті ракети «Таурус», а Великобританія замінить ними свої ракети «Шторм Shadow», а «Шторм Shadow», відповідно, віддасть Україні. На перший погляд, вельми елегантний план. Типу, Німеччина не постачає Україні ракети, бо вона не ядерна держава і вона сильно побоюється ескалації і різкої реакції з боку Росії, аж до застосування тактичної ядерної зброї. Ракети «Шторм Shadow» у свою чергу добре зарекомендували себе у війні та стали серйозною проблемою для росіян у Криму. Є в цій історії, однак, важливе але. В разі реалізації угоди найбільше виграє Великобританія. Вона зміцнює свій імідж безкомпромісного противника Росії, отримує ракети, які за своїми характеристиками перевершують «Шторм Shadow». Україна, у свою чергу, отримує додаткові ракети, хоча це не «Таурус», постачання яких вона давно добивається. Німеччина, хоч і вирішує свої проблеми зі страхами, але зазнає величезних іміджевих втрат. Цей план чимось, хоча й у кращій формі, нагадує домовленості 2022 року, коли Греція та інші країни НАТО відправляли Україні радянське озброєння, а Німеччина надавала їм сучасне. Але разом із тим, отака угода в такій формі має для Німеччини до певної міри ганебний характер. Тим не менш, інтрига закручується далі. Видання Die Zeit і Bloomberg вважають, що в угоді може брати участь, окрім Англії, ще й Франція. Берлін начебто поставить ракети «Таурус» Парижу і Лондону. Франція і Великобританія – ядерні держави, вони, мовляв, не бояться ядерної відповіді Росії, і вони відправлять в свою чергу свої ракети «Шторм Shadow» і «Скальп» в Україну. Der Tagesspiegel стверджує, що зараз перевіряються технічні можливості для реалізації подібної угоди, офіційного підтвердження переговорів немає, а міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус їх не підтвердив і навіть підкреслив, що, мовляв, «Шторм Shadow» і «Скальп» поступаються «Таурусу» за технічними характеристиками. Звісно, ми в Україні дуже раді, що німці такі горді за свої ракети, але якби до цієї гордості ще й краплю сміливості, аби передати їх ЗСУ, оце було би діло.
Найсвіжіше, що в Німеччині сказали з приводу цих ракет, це слова представника парламентської групи зелених з питань оборонної політики Бундестагу Сари Нанні. Вона схвально висловилася про можливий обмін крилатими ракетами з Великобританією. Вона сказала: краще мати таке рішення, аніж продовжувати обговорення. Україні потрібні швидкі конкретні постачання, щоб мати можливість захищатися. Все, що допомагає, має бути зроблено. Питання Таурус із питання про військову допомогу Україні поступово перетворюється на питання про страхи, комплекси та волю уряду Німеччини. До речі, 17 січня цього року в Бундестазі опозиція винесла це діло на голосування. Питання про передачу Тауруса Україні. Його проголосували, але голосів явно забракло. У них там, типу, депутати не люблять не підтримувати уряд, кажуть, що в них така політична традиція. Що ж, давай, Англія, вся надія, здається, на тебе. І дякуємо за все.